Поїхав в розвідку. І я вже спортивний окушок. Такий осінній. Вот моя седонка в прекрасному стані. Офігенний мій імпульс, я від нього просто кайфую. І окушок. Красота. На тараньку би пішов, але нині я дуже добрий і всі вони сьогодні підуть плавати назад у воду. А оце вже далеко не спортивний окунь. Ох, який красивий. Це вже серйозний окушок. Ось іще один веселун. Ох, вони мене тішать сьогодні. Цей вже поменше, але забіяка такий. Ух. Все, все, зараз відпускаю тебе. Все, пливи. Вже взагалі маленький розбишака. Дивіться, яка приманочка. Два дюйми. І який він.